Восьма конфігурація. Антихрист намагається заволодіти Україною. Заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма заявив, що в Україні готується ціла низка змін до законів України з метою переводу всіх грошових розрахунків на безготівкову форму оплати і заборону готівки як форми оплати. Цю заяву прокоментувала на брифінгу заступниця голови Нацбанку України Катерина Рожкова. Вона сказала: «Банківська система, я думаю, до цього готова. Технології сьогодні дозволяють, умовно кажучи, навіть на ринку перекинути гроші з картки на картку або розрахуватися через вбудований в телефон розрахунковий апарат. Тому банківська система з погляду технологій, інклюзії та безперервності до цього готова. Але при цьому слід зауважити, немає жодної країни у світі, яка б повністю відмовилася від готівки. Навіть у дуже розвинених європейських країнах, сказала вона, зберігається певний обсяг готівки в обігу. І далі продовжила, пряма мова. Я знаю, навіть були негативні практики, коли цей обсяг готівки скорочувався до мінімальних рівнів, і населенню це не подобалося. Тому, по-перше, оскільки такої практики у світі немає, по-друге, якась частина готівки має бути, мені здається, ми повинні прагнути до збільшення безготівкових розрахунків. Але я не впевнена, що ми можемо заявляти, що забезпечено нульовий обсяг готівки в обороті. Після цього в Офісі президента стали відхрещуватися від слів Ростислава Шурми, та його заява зробила своє. Вона збурила суспільство. Що означає відмова від готівки і її заборона? Це тотальний контроль спочатку над бізнесом, підприємцями, а потім і над всім населенням країни. А хто намагається взяти контроль над людством? Ну, звичайно, це диявол. В Откровеннях Івана сказано: «І заподіює всім, малим і великим, і багатим, і вбогим, і свобідним, і невільникам, щоб дано було їм клеймо на руку їхню праву або на чола їхні, щоб жоден не міг купити чи продати, крім того, хто має клеймо, ім'я звіра або число імени його. Тут є мудрість. Хто має розуміння, той нехай злічить число звіра, бо це число людське». Откровення, глава 13, стих 16-18. Ви скажете, що в нас немає таких чисел ні на руках, ані на чолах? Так, немає. Але в нас є паспорти громадянина з індивідуальним номером, числом людським.
У нас є пенсійні посвідчення, водійські права, банківські картки з індивідуальними номерами, числами людськими. Тож хто заборонить владі в один чудовий день прив'язати їх до чипів, які наноситимуться особливим способом на праву руку чи чоло? Тож нинішня влада Антихриста намагається це запровадити в найбільш християнській країні світу. Чи дозволимо ми це їм зробити?